Друзі, усім привіт! Ласкаво прошу вас на мій канал. Як ви помітили, я до вас повністю з голим обличчям. Все тому, що сьогодні у нас з вами тест-драйв. А сьогодні ми з вами тестуємо новиночку в моїй косметичці. Ви бачите, у мене досить сильно сяє шкіра, тому що перед тим, як знімати це відео, я вже зволожила свою шкіру, нанесла денний зволожуючий крем, він ще повністю не ввібрався і досить сильно сяє. Тому не лякаємось. А, ну і ще у мене невеличка алергія, тому багато почервонінь. Сьогодні ми з вами тестуємо ось таку новиночку. Дивіться, яка гарнесенька у мене є новинка. Це бі бі-крем від польського бренду. Зовсім нещодавно його придбала на сайті Єва. Чесно кажучи, раніше цей бренд взагалі не помічала, нічого про нього не знаю. І стосовно назви цього бренду, назва бренду виглядає ось так. І що саме цікаво, кожен блогер як хоче, так і називає цей е, бренд. А польки його називають Hean, скоріш за все, це правильний варіант. Деякі говорять Хін, мені особисто також подобається Хін, а деякі говорять Хен. Це досить таке складне питання, тому що ну, все залежить від того, на якій мові читати назву цього бренду, дивлячись, ну, хто ви по національності, тому що все ж таки вимова у кожного народу, вона відрізняється. Давайте, напевно, будемо говорити так, як польки, тому що це все ж таки польський виробник, тому будемо називати цей бренд Hean. Скоріш за все, що так буде правильно. Мені дуже сильно імпонує ось таке милесеньке, ніжне пакування. Це такий дуже приємний, навіть не знаю, як назвати цей колір, скоріш за все, це ліловий відтінок. Він такий дуже-дуже ніжний, гарний. Він і не фіолетовий, але щось трішечки схоже. Ну, дуже класний колір, я його просто обожнюю. Це бі бі-крем у мене у відтіночку під номером нуль два, називається натуральний, об'єм двадцять п'ять мілілітрів. Приїжджає він не запакований, всередині також немає ніякої запайки, просто ось так от усе виглядає і, в принципі, все. А що, власне, у нас тут пишуть? Із зворотньої сторони тут зверху є а, надписи на польській мові, нижче у нас є переклад нашою українською мовою. І тут пишуть, що це зволожуючий бі бі-крем із середнім перекриттям, легка шовковиста формула з ефектом Soft Focus. Підходить для будь-якого типу шкіри і, в принципі, більше нічого такого. Сама назва нашого бі бі-крему Feel Natural. Ось тут дуже малесенькі такі надписи, ось такий, власне, у нас бі бі-крем. Мені дуже хочеться скоріше його нанести, тому давайте пожмакаємо пакування перед тим, як будемо його використовувати. Зараз нанесу на руку, покажу вам сводчик.
Покажу відтіночок цього продукта і саму текстурку. Дивіться, текстурка у нас кремоподібна, середньої густоти. Ось так от виглядає. Дивіться, сам відтіночок. Ну, такий, знаєте, і не темний, і не світлий, щось середнє, явно з жовтуватим підтоном. Стосовно аромату, то пахне надзвичайно приємно, такий цікавий аромат. Навіть не знаю, що він мені нагадує, ніби як доглядову косметику з екстрактом чи алоє, чи чайне дерево, чи щось таке цікаве, ніби як якась нотка, ну не цитрус, а щось таке з кислинкою. Дуже цікавий аромат, особисто мені подобається, він дуже ніжний, легкий і надзвичайно приємний. А стосовно самої консистенції, то в принципі досить легкий такий цей бі бі-крем, але при цьому дивіться, як гарно перекриває. Прямо досить непогане таке покриття. Сподіваюся, що на обличчі він також перекриє всі мої ось ці почервоніння, всі мої недоліки. Недоліків у мене зараз вистачає, мене трішечки обсипало, скажімо так, і з'явилося почервоніння. Якщо чесно, в мене таке враження, що коли з'явилося перше сонечко, таке, знаєте, весняне, активне, у мене ніби як алергічна реакція пішла на самі промені сонечка. Тобто, ну, я там на сонці побула зовсім трошечки, в мене вже шкіра вся палає. Ну, от якийсь такий ефект досить цікавий. Ну, гаразд, <laughs> то вже таке, знаєте, особисте. В цілому наносити буду на обличчя двома способами, як зазвичай. Це буде ось такий спонжик, уже зволожений у водичці. Купувала в магазині Аврора за тридцять чотири гривні, спонж класний, тому однозначно рекомендую. І звичайний пензлик кабукі, щільно набитий. Подивимось, яким методом цей бі бі-крем ляже на обличчя краще. Можливо, пензликом, можливо, спонжиком. Але спочатку прибираємо трошечки моє волосся. Стосовно цього бренду, він в моєму місті, в магазині Єва офлайн, цей бренд не знайти. Він в моєму місті є тільки на сайті Єва або на сайті Мейкап, в принципі, і там, і там його придбати можна. Особисто я найчастіше купую на Єві, мені так зручно, поряд зі мною є відділення, де я можу перевірити цілісність усіх пакувань, якщо щось мене не влаштовує, то я можу від цього відмовитись. Так от, коли я замовила косметику від бренду Hean, то деякі продукти, на жаль, були розбитими, тому я від них відмовилась, хоча, чесно кажучи, хотіла максимально купити косметику саме від цього бренду, щоб відзняти повноцінне відео саме на огляд цього бренду, протестувати найбільше їхніх продуктів, але, на жаль, не склалося, тому, можливо, наступного разу все ж таки Подумаю, подивлюсь і, можливо, таки замовлю на мейкапі, не знаю, буде видно. В будь-якому разі, поки що почнемо знайомство з тональними засобами від цього бренду. Гаразд, видавлюємо наш бі бі-крем. Так, ну, напевно, я розпочну все ж таки з нанесення за допомогою пензлику, а потім, якщо щось буде не так, то розтушуємо спонжиком. Ну, погнали! Так, ну що ж, дивіться, я начебто розподілила, зараз трошечки додам ось сюди. Ну, в принципі, поки що мені подобається. Відтінок гарний, дуже натуральний, він мені підходить, прямо ідеально підходить, чесно кажучи. Різниця між лівою стороною і правою однозначно є. Не дивлячись на те, що покриття начебто легке, але перекриває почервоніння просто прекрасно. Дрібні якісь недоліки також маскує, маскує гарно. І, ну, поки що мені подобається. Бачу, що фініш не матовий, але, ну, поки що сказати складно. Це, скоріш за все, буде зволожуючий фініш, такий ніби як сатиновий. При цьому цей бі бі-крем на шкірі непомітно, він дуже такий натуральний, гарний. Поки що мені подобається. Хочу також трошечки стягнути на шию і зовсім небагато додати на вушка. Так, ну, мені подобається, чесно. І запах приємний, і вигляд прекрасний, і ціна також супер. Ну, чесно, поки що я задоволена. Переходимо тепер на ліву сторону. Так, ну що ж, я начебто закінчила. Ось так от у мене усе виглядає. Ну, слухайте, поки що мені відтінок дуже подобається, і фініш на обличчі подобається. Ну, я маю на увазі не те, що цей продукт сяє, а те, що його на обличчі практично непомітно. Тобто він лягає дуже натурально. Єдине, що ось сюди, де я наносила спонжиком, я нашаровувала, тому мені особисто здається, що тут начебто вийшло трішки щільніше покриття. Можливо, мені так просто здається.
А, начебто виглядає непогано, почервоніння перекрив повністю, дрібні недоліки також замаскував прекрасно, а, вирівняв відтінок просто неймовірно круто, поки що я задоволена. Пропоную почекати, ну, десь приблизно п'ять або навіть десять хвилин, доки цей бі бі-крем повністю усядеться на моїй шкірі. Ну що, мої хороші, пройшло вже десять хвилин з моменту нанесення нашого бі бі-крему і, власне, ось так от я виглядаю. Фініш у нас сатиновий, сяючий, досить такий вологий і, ну, зовсім трошечки липкий. Чесно кажучи, я думала, що він буде більш липкий, але по факту ні. Також мені здається, що цей бі бі-крем класно фіксується самостійно на шкірі. Тобто він просто так не витриться і не змиється. Хоча, можливо, я помиляюсь, але сводчик з руки, точніше залишки нашого бі бі-крему, змивала просто звичайним милом і а, водичкою теплою, то, чесно кажучи, змивався проблематично. Міцелярною водою змився прекрасно, а звичайною водою не хотів змиватись. Тобто він воду ніби відштовхує і тому, скоріш за все, буде триматись на шкірі непогано. Ну, а там, звісно, побачимо. Що ж, пропоную максимально детально вблизу роздивитись на мою шкіру.
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall. I'm falling fast, sitting here praying that this night's gonna last. You got it all on tap, I'm loving your vibe, always have your back.
Сподіваюсь, що вам вблизу все було ретельно помітно. В цілому, те, як він виглядає на шкірі, мене влаштовує. Але ось це сяйво мене не зовсім влаштовує, тому що знаю, що на моїй жирній шкірі тональні засоби, бі бі крема, сі сі крема, якщо їх не зафіксувати пудрою, то вони витруться і сповзуть набагато швидше. Тому переходимо до пудри.
Сьогодні я обрала досить легку таку шовковисту пудру, ось таку від бренду Bogenia. У мене у відтіночку під назвою Porcelain. Вона досить така легенька, невагома, на обличчі її непомітно, вона лягає ніби як якась така тонка вуаль, тому я думаю, поверх бі бі-крему саме така пудра буде прекрасно виглядати і прекрасно відчуватись. Беремо величезний пензлик, набираємо нашу пудру, трошечки струшуємо і ось такими рухами наносимо, ніби вбиваємо пудру в шкіру. Так, ну що ж, з пудрою ми закінчили. Я нанесла пудру на все обличчя, також на вушка і на шию, тому що я наносила бі бі-крем і на шию, і на вушка. В принципі, у мене є золоте правило: в усі зони, куди наносити тональний продукт, туди наносимо і пудру. Ну а зараз я піду дороблю свій макіяж, до вас повернусь, напевно, через три, можливо, через чотири годинки. Подивимося, що з цього вийде. За цей період користуватись пудрою або матуючими серветками я, звісно, не буду. А все, що станеться за ці чотири годинки, ви все це, звісно, побачите. Тому не перемикайтесь, буквально через декілька секунд ви все це побачите. Ну що, мої хороші, пройшло вже п'ять годин з моменту нанесення нашого бі бі-крему. Дивіться, як я виглядаю. Уже досить сильно сяє все моє обличчя, такий прямо дзеркальний, жирний, негарний ефект на моїй шкірі. Мені, звісно, це не дуже подобається, але в цілому цього продукту за п'ять годин на моїй шкірі ще досить багато. І за весь цей час я не припудрювалась, не користувалась матуючими серветками, як нафарбувалась, так і ходила всі ці п'ять годин. А, в принципі, результат начебто й непоганий. Якщо прибрати жирний блиск, то мені здається, що все буде виглядати нормально. Тому давайте відразу розпочнемо саме з цього. Для прибирання жирного блиску буду використовувати ось такі матуючі серветки від бренду About. Вони досить бюджетні і дуже круто справляються зі своїми функціями. Прекрасно прибирають жирний блиск, при цьому не псують макіяж, тому радити однозначно можу. І вони ще, дивіться, які гарнесенькі, рожеві такі. І дуже смачно пахнуть трояндами. Погнали прибирати жирний блиск.
Так, ну що ж, я начебто закінчила з прибиранням жирного блиску. Ось так от у мене усе вийшло. Начебто зараз шкіра виглядає досить непогано. Бачу, що цей бі бі-крем трошечки повитирався з носика, із моїх щічок, також із підборіддя. Зовсім трошечки витерся ось тут на лобику, на моїх висипаннях. В усіх інших містах бі бі-крем все ще є, і його, в принципі, достатньо. Тобто, я хочу сказати, що по стійкості він непоганий. За п'ять годин ось такий ефект, це, в принципі, досить круто. Його зовсім незначна кількість кудись витерлась, кудись просто зникла, а все інше залишилось і, в принципі, його ще достатньо. До речі, на прибирання жирного блиску у мене пішло всього три серветки, це досить економно. А що ж, пропоную вблизу максимально детально роздивитись на мою шкіру.
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall. I'm falling fast, sitting here praying that this night's gonna last. You got it all on tap, I'm loving your vibe, always have your back. We like all the same tracks, listen all night in the sheets all black. Said I'm falling fast, don't remember life before you, that's fact. I feel good, you look great. I like you, I can't wait.
Сподіваюсь, що вам вблизу все було ретельно помітно. А що ж стосовно цього бі бі-крему? За п'ять годин він відносився просто пречудово, я його на своїй шкірі не відчувала, мені було з ним комфортно, приємно, нічого поганого поки що про нього сказати не можу. Єдине, що він досить швидко починає сяяти і, як ви бачили, то жирного блиску виходить досить багатенько. Тому поки що мені здається, що цей продукт ідеальний для сухої і е, нормальної шкіри, також, можливо, для комбінованої. Для жирної шкіри, як ми бачимо, не зовсім ідеально, але в принципі носити можна. Якщо запастись матуючими серветками, то взагалі не проблема.
Ну що ж, поки що усе на гарному рівні, все приємно, все комфортно. Піду далі тестувати цей бі бі-крем. Звісно, користуватись більше матуючими серветками або пудрою я не буду. Буду ходити залишок дня так, як буде виходити. Якщо буду сильно сяяти, то ви, звісно, про це дізнаєтесь. Ну, якось так. Тому не перемикаємось, буквально через декілька секунд ви все це побачите. Ну що, мої хороші, пройшло вже дев'ять годин з моменту нанесення нашого бі бі-крему. Ну і, власне, ось так от я виглядаю. Знову ж таки, дуже сильно блищить все моє обличчя, надзвичайно сильно сяє, але, не дивлячись на це, бі бі-крем все ще є на моєму обличчі. Чесно кажучи, це дуже приємно, тому що дев'ять годин для бі бі-крему це досить багато. Не всі стійкі тональні засоби витримують дев'ять годин, ну а бі бі-крема, сі сі-крема, вони, звісно, носяться ще менший термін, ніж, наприклад, стійкі тональні засоби. Тому ось такий результат для бі бі-крему – це досить круто. А що, власне, бачу? Зараз подивлюсь на себе. І так, що я бачу? Уже бі бі-крему на обличчі зовсім небагато, уже помітно всі мої дефекти, почервоніння, прищики, точечки і багато всього іншого. А, не дивлячись на це, звісно, ще бі бі-крем є на обличчі, але його, ну, дійсно небагато. А стосовно того, окисляється він чи ні, на мій погляд, ні. Він приблизно такого ж самого відтінку, як і був вранці, коли я його наносила. А, сяє, липне, жирниться швидко, ну, якось так, але в принципі це норма, це все-таки бі бі-крем, який зволожує, а, який не зовсім підходить для жирної шкіри, тому, звісно, на жирній шкірі він сяє і починає жирнітись набагато швидше, ніж, наприклад, на сухій шкірі. В цілому, якихось страшних нюансів я не бачу, виглядає більш-менш нормально. Прибирати жирний блиск я вже не бачу сенсу, тому що вже досить пізня година, тому я просто вже умиюсь, очищу свою шкіру і просто вже ляжу спати. А, ну, давайте, напевно, все ж таки вблизу роздивимось на мою шкіру. Сподіваюся, що вам буде усе помітно, а вже потім розповім, що сподобалось, а що не сподобалось.
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall.
I'm falling fast, sitting here praying that this night's gonna last. You got it all on tap, I'm loving your vibe, always have your back. We like all the same tracks.
Сподіваюсь, що вам вблизу все було ретельно помітно. Ну що ж, давайте підбивати підсумки. В принципі, непогано, але не ідеально. А принаймні для моєї жирної шкіри це не зовсім те, що потрібно. А так, у нього гарний симпатичний фініш, так він носиться комфортно, а так він впродовж дня виглядає гарно і стійкість у нього непогана, але все ж таки мені хочеться мати бі-бі-крем, який буде не так сильно сяяти і не так швидко буде починати сяяти. А, як на мене, цей бі-бі-крем гарно підійде для сухої шкіри, для нормальної шкіри, можливо, навіть для комбінованої, але не для жирної шкіри. А, зараз ще не літо, а, ще немає такої сильної спеки, і я розумію, що такий бі-бі-крем на мені в літній період взагалі просто розпливеться десь кудись, стече, зникне, його просто не буде на моєму, на моєму обличчі. А якщо і буде, то він буде сяяти так, що ну просто ніби з космосу. І, звісно, мені це не подобається. Якщо ним і користуватись жирній шкірі, то тільки в зимовий час. Для зимового часу, мені здається, буде непогано, але ну, всі інші пори року під питанням, тому що все ж таки він досить швидко і досить так інтенсивно сяє, жирниться і, ну, скажімо так, це невеличкий дискомфорт. Вам постійно потрібно буде промакувати обличчя матуючою серветкою або наносити зайвий шар пудри. Якщо, звісно, вам не подобається сяяти, якщо ви любите такий вологий фініш, то тоді питань до цього бі-бі-крему у мене взагалі немає. Як на мене, то він повністю відповідає всім стандартам бі-бі-крему. В принципі, придертись у мене, ну, прямо так, в принципі, немає до чого. Купувала я його на сайті Єва за сто сімдесят дев'ять гривень, і, як на мене, за цю ціну він, в принципі, працює гарно. А, єдине, що він мені по моєму типу шкіри не зовсім підійшов, в усьому іншому, в принципі, він гарний продукт, тому ним користуватись можна. Якихось прямо серйозних зауважень у мене до цього продукту немає. Ну і, звісно, тільки вам вирішувати, вартий цей бі-бі-крем вашої уваги чи ні.
В свою чергу я постаралась максимально детально вам усе показати і розповісти. Сподіваюся, що у мене це вийшло. Сподіваюся, що це відео було для вас корисним та цікавим. Якщо це так, обов'язково ставте пальчики вгору, підписуйтесь на мій канал, також TikTok, Instagram. Не забувайте писати ваші коментарі. Ну а на цьому все. Цілую, обіймаю. До скорої зустрічі!